Так, наразі пробую знімати. Так, якщо ви бачите, у мене з цієї сторони також освітлено обличчя, тому що тут у мене вікно, і сьогодні, ну і зараз день, і я можу використати денне світло. Якщо, да, бачите, і від штори йде ось збоку тінь. Якщо зашторити, в мене ви більше помітите, більше все-таки світла йде вже від мого освітлювача. Ось він. Це відеосвітло. Я його спеціально купила для того, щоб знімати відео і підсвічувати тіні. Вдень буде така картинка, можна трошки посунути, щоб не було тіні від штори. Так? А ввечері буде більше освітлено тільки з лівого боку.